Візит президента України Володимира Зеленського, безперечно, вже історичний, завершився пізньої ночі за українським часом. Двогодинна зустріч із президентом США Джо Байденом, спільна пресконференція і виступ в Конгресі, а ще овації і запевняння в допомозі. Як американські ЗМІ оцінюють її підсумки, ми розпитаємо нашу власну кореспондентку США Ольгу Кошеленко. Вона зараз наживо зі студією. Олю, вітаю вас. Скажіть, що вдалося і що не вдалося президенту Зеленському, які цілі він ставив і які виконав, а які, можливо, не виконав з приїздом у Вашингтон. І зараз, ми знаємо, він вже повертається додому в Україну.
Вітаю, Наталю. Так, напевно, це одне із ключових питань. Для чого? Для чого Зеленський перелетів за океан і відвідав Вашингтон лише на один день? Звичайно, символізм цього візиту дуже помітний. Він привернув неймовірну увагу преси. Південна галявина, де Зеленського зустрічало подружжя Байденів, була буквально переповнена журналістами. Президент Сполучених Штатів тепло і показово дружньо вітав колегу. Зеленський привіз йому, до речі, у подарунок військову нагороду і листа від українського захисника, командира батареї «Хаймарс», який попросив передати нагороду, цитую, хороброму президенту Сполучених Штатів. На що Джо Байден сказав, звичайно, що ця нагорода не заслужена, але для нього дуже важлива. Ну і якщо говорити про те, що ж було за лаштунками, то, напевне, найточніше це сформулював Джон Кірбі, який є одним із ключових радників Білого дому, і він сказав, що Зеленський прилітав до Вашингтона тому, що от війна зараз підійшла до тієї стадії, коли треба обговорити, а що ж таке справедливий мир і яким може бути завершення війни. Ну і Вашингтон Пост сьогодні пише про те, що у Сполучених Штатів є три робочі сценарії про те, що ж може стати завершенням війни. А один із них – це звільнення всіх територій України, другий – це звільнення станом на 24 лютого 2022 року, і третій – це звільнення усіх територій, окрім Донбасу. Ну, принаймні у публічній площині на прес-конференції, яку давали Байден та Зеленський, вони не дали жодного іншого сценарію, окрім як повна перемога України на полі бою. Байден вкотре підтвердив, що Путін не готовий до чесної дипломатії, тому зараз не час для неї. І Сполучені Штати та партнери надаватимуть Україні усю необхідну зброю та допомогу для того, щоб Україна досягала успіхів на полі бою. І ми вже розповідали про те, що вчора сталася дуже важлива і насправді історична подія. Сполучені Штати переступили свій психологічний бар'єр і надали Україні систему протиповітряної оборони «Петріот». Наразі це одна одиниця, але, як то кажуть, це лише початок. Ну і я вчора на прес-конференції запитала президента Байдена, от чому потрібно так зволікати і 300 днів війни для того, щоб надати таку необхідну зброю. От чому би просто Не надати Україні зараз усі ті можливості, усі ті озброєння, які необхідні для того, щоб звільнити усі українські території швидше, а не пізніше. Він спочатку спробував віджартуватися, але зрештою таки дав достатньо чесну відповідь на це запитання. Будь ласка, послухаймо пряму мову.
His answer is yes.
Його відповідь – так.
I agree.
Now you say, why don't we just give Ukraine everything it is to give?
Ми не можемо дати Україні все із двох причин.
For two reasons.
Перш за все, критично важливо зберегти альянс на підтримку України.
One, there's an entire alliance that is critical to stay with Ukraine.
І сама ідея, що ми надамо Україні засоби, які кардинально відрізняються від того, що вже надходить, це шлях до розколу НАТО, Європейського Союзу і решти світу.
And the idea that we would give Ukraine material that is fundamentally different than what's already going there, we have the prospect of breaking up NATO and breaking up the European Union and the rest of the world.
Ми збираємося надати Україні те, чого вона потребує, щоб бути спроможною захистити себе і досягти успіху на полі бою.
We're going to give Ukraine what it needs to be able to defend itself, to be able to succeed, and succeed in the battlefield.
Інша причина – я навіть не можу оцінити, скільки сотень годин я провів віч на віч із європейськими союзниками і главами держав, переконуючи їх у тому, що Україну варто підтримувати надалі.
And the other piece of this is, you may recall, one of the reasons why I've spent, well, I won't do the calculation, but I've spent several hundred hours face-to-face with our European allies and the heads of state of those countries, and making the case.
Вони це розуміють, але не хочуть спричиняти війну з Росією або третю світову війну. Я думаю, що цього можна досягти лише якщо Україна досягне успіху на полі бою.
Далі Зеленський вирушив у Конгрес, де виступав перед обома його палатами. Його зустрічали кількахвилинними оваціями і промову, яку він, до речі, вимовляв англійською, теж неодноразово переривали оплесками стоячи. Якщо говорити про зміст цієї промови, то вона була спрямована в основному на американське суспільство і її основні тези такі. Перша та спільна перемога України та Сполучених Штатів – це перемога у боротьбі за свідомість. Путін втратив владу над умами людей і не може маніпулювати так, як це він робив до повномасштабного вторгнення. Але російська тиранія втратить контроль лише після того повністю, і Росія буде вільна після того, як самі росіяни переможуть Кремль у своїй голові. Війна не може бути заморожена та відкладена. Ані океан, ані жодні інші обставини нікого не захистять. Гроші та ресурси, які Сполучені Штати та партнери вкладають в Україну, це не благодійність, а інвестиція у свободу та стабільність. І Україна використовує ці кошти дуже відповідально. Україна не скаржиться. І навіть на Різдво, якщо не буде світла та тепла, і мільйони родин збиратимуться при свічках, як сказав Зеленський, все одно єдине побажання і єдина мрія буде про перемогу. Він сказав навіть не про мир, про перемогу. І це єдиний варіант, який Україна сприймає. Ну і, як здається мені, головна теза, яку він сказав перед Конгресом, те, що пообіцяв, що наступний рік стане поворотним моментом.
Our two nations are allies in this battle.
Дві наші нації – партнери у цій боротьбі. І наступний рік стане поворотним моментом.
And next year will be a turning point.
Я це знаю.
I know it, the point when Ukrainian courage and American resolve must guarantee the future of our common freedom, the freedom of people who stand for their values.
Моментом, коли українська сміливість і американська рішучість повинні гарантувати нашу спільну свободу. Свободу народів, які відстоюють свої цінності.
Ukraine never asked the American soldiers to fight on our land instead of us.
Україна ніколи не просила американських солдатів боротися за нашу землю замість нас. Я вас запевняю, що українські солдати прекрасно зможуть керувати американськими танками і літаками самотужки.
I assure you that Ukrainian soldiers can perfectly operate American tanks.
Ну і після цього, не залишаючись на ніч у Вашингтоні, Зеленський зі своєю командою повернувся до Європи, і дорогою додому він ще заїхав до польського колеги, до президента Польщі Анджея Дуди. Як він розповів у своїх соціальних мережах, поспілкувався із колегою, розповів йому про те, про що йшлося тут на переговорах, президенту Польщі як одному із тих політиків, які найбільше підтримують, напевне, Україну у Європі. Ну і після цього президент повертається додому, як він сказав, із хорошими результатами. І як він напередодні також сказав на прес-конференції, у нього є чітке уявлення про те, яку оборонну допомогу Сполучені Штати нададуть Україні у найближчі місяці, і взагалі партнери нададуть у найближчі місяці. Але, як сказав Зеленський, поки що не хочу про це говорити зі зрозумілих причин. Причини він не уточнював, але, ну, знаєте, як у нас кажуть, що спочатку результати на полі бою, а вже потім заяви. Наталю.
Дякую, Олю. І особисто від мене подяка величезна за ваше питання, звичайно, по зброї, тому що я дивилася вночі прес-конференцію і в Білому домі, і потім в Конгресі дивилася виступ президента. Ну, я хочу нашим глядачам нагадати, що Ольга Кошеленко – це саме та журналістка, яка вміє ставити запитання. І якщо цього разу вона спитала про зброю, то попереднього разу це було запитання про хімію, так, Олю?
Та, було про хімію теж.
Так, ну, так.
Але знаєте, от цього разу, до речі, якщо повертатися, хімія точно була.
Так, тому і питань не виникало на цю тему в Ольги Кошеленко. Дякую, Оленько, дуже. Спасибі вам величезне. Ольга Кошеленко, кореспондентка ТСН зі Сполучених Штатів Америки, про безпрецедентний візит людини року президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки.